Співпраця з міжнародними партнерами.
Наші міжнародні партнери нам довіряють.
Як Миколаєву вдалося налагодити зв'язки з іншими країнами. Офлайн навчання на Миколаївщині.
64% в нас зараз учнів навчаються очно та змішано.
Як в ОВА планують збільшувати цей показник. 110-річчя миколаївського трамвая.
Дуже важливо, щоб в місті Миколаєві розвивався електричний транспорт.
Як на Миколаївелектротрансі відзначили пам'ятну дату. Сьогодні п'ятниця, 3 січня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Минулої доби під російськими атаками знаходилося два райони Миколаївської області. Як повідомляють в ОВА, в Миколаївському районі вчора протягом дня росіяни тричі обстрілювали FPV-дронами Куцурубську громаду. А о 16:20 російська армія атакувала Первомайський район. В ОВА інформують, що повітряна ціль втратила бойову здатність і впала на відкритій території. Вибуховою хвилею пошкоджено три будинки. Постраждалих немає. СБУ припинила антиукраїнську діяльність ще п'ятьох прокремлівських інтернет-агітаторів, які діяли у різних регіонах України. Двоє з них вже отримали реальні терміни ув'язнення, ще трьох затримано. Одним із затриманих виявився мешканець Первомайська, який поширював в інтернеті заклики до державного перевороту, а для розгону російського контенту використовував свій ютуб-канал та сторінку в Фейсбуці з аудиторією у понад 10 тисяч користувачів. На цих платформах він агітував захоплювати адмінбудівлі держустанов і створювати так звані альтернативні органи влади. Золотий підлокотник. У пункті пропуску Нижанковичі, що на Львівщині, українські прикордонники виявили 1,5 кілограма золота, захованого в підлокотнику позашляховика «Тойота». 37-річна донеччанка, яка була за кермом, та її літній пасажир не змогли пояснити походження 61 злитка з пробою номер 999 і надати відповідні підтверджуючі документи на коштовності. Орієнтовна вартість вилученого – 6 мільйонів гривень, повідомили в ДПСУ. За цим фактом направлено повідомлення до Бюро економічної безпеки України. Тікали до Словаччини, перевдягнувшись у залізничників. Прикордонники викрили двох чоловіків, які у спецодягу прямували колією до кордону. При собі мали навіть кирку з лопатою, аби не викликати підозри. Такий шлях залізницею для них організували переправники. Порушники прибули до прикордонного міста Великий Березний, а далі вирушили в напрямку лісу, вдаючи, що перевіряють стан рейок. Однак план провалився. Спочатку біля загороджувального паркану правоохоронці затримали фейкових залізничників, а пізніше і їхніх провідників. Останніх взяли під варту, а порушників притягнули до адмінвідповідальності. Триває слідство.
У Миколаєві через падіння уламків БПЛА вночі 28 грудня було пошкоджено резервуар з рослинною олією на місцевому агропромисловому підприємстві. Це призвело до витоку близько 1500 тонн олії на прилеглу територію та потрапляння в річку Південний Буг, повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. З першого дня інциденту і дотепер фахівці управління з надзвичайних ситуацій проводять відкачку олії. Далі пряма мова.
Олія локалізована, працює техніка, працюють рятівники. Дане питання стоїть на особистому контролі Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича. І наразі можна констатувати, що все зроблено для того, щоб цю подію ліквідувати і привести до ладу. Особливо треба зазначити, що великих негативних наслідків для навколишнього середовища не відбулося, так як олія є органічною сполукою, і наразі працюють наші рятівники і представники власника компанії для ліквідації можливої надзвичайної події.
2024 рік для Миколаєва запам'ятався розширенням міжнародної співпраці. Ця робота тривала і раніше, однак торік вийшла на новий рівень, а Миколаїв зміцнює репутацію надійного партнера. Як місту вдалося досягти цього, розповів мер Олександр Сєнкевич в інтерв'ю нашому телеканалу. Усі подробиці за мить від Катерини Рупташ.
За час Великої війни Миколаїв налагодив співпрацю з чималою кількістю міжнародних партнерів. Вони неодноразово простягували руку допомоги місту навіть у найтяжчі часи. Однак вже у 2024 році ця співпраця вийшла на новий рівень.
Наші міжнародні партнери нам довіряють. А довіру ми заслуговуємо тим, що сьогодні ми не працюємо з міжнародними грошима. Тобто ми отримуємо допомогу у вигляді будівництва, відновлення, обладнання, техніки, допомоги у влаштуванні точок видачі води і всього-всього-всього іншого. Але це моя принципова позиція. З першого дня війни повномасштабної до сьогоднішнього ми не працюємо з грошима.
Саме це цінують міжнародні партнери, додає мер Миколаєва. Окрім цього, міська влада запроваджує практики, що збільшують підзвітність та підконтрольність органів влади. А зробити це допомагають незалежні експерти.
Ми є містом номер один у співпраці з Європейською антикорупційною ініціативою. Про це всім кажемо, і це дуже всім подобається, і за цього всі на нас дуже позитивно реагують. Я саме кажу про створення сайту міжнародної допомоги, де ми звітуємо про кожну отриману одиницю будь-чого там. І починаючи з 24 лютого 2022 року по сьогодні вся інформація є там. Наші партнери перевіряють, чи там є та інформація, яку вони передали, і наші, ті, хто її отримують, дивляться, що вони отримали і скільки залишилося і так далі.
Наразі це єдиний такий сайт в Україні, який дозволяє відстежувати отриману допомогу, а також термінові потреби міста. Окремо мер Миколаєва відзначив партнерство з Королівством Данія.
Багато допомоги, яку ми отримуємо від міжнародних партнерів, там UNDP, UNOPS, Міжнародна організація міграції IOM, DRC, ну і взагалі дуже багато організацій, вони якраз отримують фінансування від уряду Данії. Також завдяки роботі нашій команді на рівні міста і області це співробітництво є унікальним, тому що в інших міст в Україні таких співробітництв немає. І знову ж таки, це вимога Європейської антикорупційної ініціативи, щоб виводити всі процеси в прозорість.
Так міська влада проводить реформу комунального сектору. Наприклад, у Миколаєві вже почали впроваджувати наглядові ради на комунальних підприємствах. Тож наші партнери бачать відкритість міста та продовжують надавати підтримку. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Українська ППО за 2024 рік знищила понад 1300 російських ракет різних типів, 40 літаків та 6 вертольотів. Про це повідомили в Повітряних силах України. Крім того, торік вдалося збити понад 11 тисяч ударних БПЛА і понад 3 тисячі розвідувальних дронів. Також зазначається, що Росія застосовувала по об'єктах критичної інфраструктури значно більше ракет і дронів, ніж у позаминулому році. Відомо, що РФ також розширила виробництво та застосування балістичних ракет, включаючи північно-корейські. Загалом українська авіація минулого року провела понад 20 тисяч вильотів, із яких майже 9 тисяч із застосуванням західної зброї. У Миколаївській області очно або у змішаному форматі нині вчиться понад 60% учнів. Про це під час підсумкового річного брифінгу повідомив начальник ОВА Віталій Кім. Проте керівництво області планує збільшити цей показник. Як саме і детальніше про це далі у сюжеті Олександра Матюшенка.
У школах Миколаївщини офлайн або у змішаному форматі на сьогодні навчаються 64% учнів. Такі дані за підсумками 2024 року озвучив очільник області Віталій Кім, виступаючи на своєму брифінгу. При цьому він заявив, що розраховує значно збільшити цей показник вже у новому році, а також уточнив, що це також залежатиме і від рішення батьків дітей.
Завдання довести до 80%. Але це все залежить від дітей та їх батьків, тому що можливість навчатися в нас є, рішення приймають щодо очного навчання чи змішаного батьки дітей. Тому наше завдання – створити умови для того, щоб це працювало.
Віталій Кім відзначив, що торік серед основних завдань ОВА в галузі освіти було поповнення парку шкільних автобусів. Тож за рахунок місцевого та державного бюджетів вдалося придбати 27 нових одиниць транспорту.
Змінилася система безпекова, і ми займалися тим, щоб забезпечити школи транспортом, щоб могли діти діставатися до шкіл.
За інформацією ОВА, впродовж останніх 2 років 18,5 тисяч дітей повернулися з-за кордону на Миколаївщину і нині продовжують своє навчання в місцевих школах.
Це 66% з тих, хто виїхав. Це важливий показник, це означає, що люди хочуть, вірять і повертаються для того, щоб продовжувати жити і навчатися саме в Україні.
Відзначимо, що станом на початок 2025 року в Миколаївській області очно та змішано працюють 279 шкіл. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Депутат Миколаївської обласної ради Владислав Невеселий очолив Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. 2 січня міністр аграрної політики Віталій Коваль представив колективу агенції нового керівника. Він назвав пріоритетним завданням для Невеселого реформу меліорації, перезавантаження системи рибництва, створення сприятливих умов для розвитку бізнесу та виробництва якісної української риби, яка має бути доступна для всіх громадян. 110 років тому у Миколаєві розпочав рух перший трамвай на електричній тязі. З нагоди ювілею на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» влаштували урочистості, запросивши ветеранів, які в минулому присвятили себе розвитку міського транспорту. Також презентували оновлений сучасний трамвай. Подробиці у нашому сюжеті.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» відзначає 110-річчя запуску першого трамвая на електричній тязі. На урочистості зібрали працівників із багаторічним стажем, які десятиліттями забезпечували місто якісним транспортом. Їхній внесок у розвиток підприємства відзначили подяками.
Наше підприємство відзначає 110 років від того, як в Миколаєві почав рухатися трамвай на електричній тязі. Ми запросили наших досвідчених працівників, які зараз знаходяться на заслуженому відпочинку, які багато десятиліть віддали цьому підприємству, нашому підприємству для збереження його в робочому стані. Ми не маємо права працювати гірше, ніж тоді, коли вони працювали.
Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич подякував ветеранам праці, зазначивши, що їхня робота є прикладом для нинішнього покоління в розвитку міського електротранспорту.
Сьогодні ми зустрілися з тими людьми, які працювали багато років на підприємстві. Тут є люди, які працювали і 35, і 40 років. І всі вони отримали подяки від підприємства і від міського голови. Я всім їм подякував за те, що вони зберегли підприємство, і пообіцяв, що ми його будемо надалі розвивати і покращувати.
На комунальному підприємстві на честь ювілею презентували оновлений сучасний трамвай, відновлений працівниками підприємства.
Ми сьогодні Презентували трамвай КТМ-5, який наші працівники повністю відновили. Це трамвай каркас 80-х років. Зараз він є повністю сучасний, з системою кондиціонування кабіни водія, салону, частково низька підлога, USB-зарядки, відеоспостереження, рекламний монітор. Тому ми будемо і надалі працювати для того, щоб покращувати пасажирські перевезення на міському електричному транспорті в місті Миколаєві.
Розвиток електротранспорту – це пріоритетний напрям для Миколаєва. Місто планує поступово відмовлятися від маршрутних таксі, надаючи перевагу комунальному транспорту, каже міський голова.
Дуже важливо, щоб в місті Миколаєві розвивався електричний транспорт. Це світовий тренд, розвиток екологічно чистого транспорту. Ну і по-друге, це необхідність для міста Миколаєва. З часом, звичайно, ми будемо відмовлятися від маршрутних таксі, вони будуть виконувати роботу додаткового транспорту, а власне головну ставку в місті Миколаєві ми будемо робити на наш муніципальний комунальний транспорт.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у суботу, 4 січня. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом. Проте вранці небо розпогодиться і весь день буде ясним. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 5 градусів. Вітер переважно західний помірний. Середня вологість складатиме 72%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться вашою думкою про те, як ви оцінюєте співпрацю Миколаєва з міжнародними партнерами. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.